Пане Олеже, з перемогою. Сьогодні почався цей поєдинок досить так непросто для вашої команди. Мені здається, до першого періоду у вас могли бути питання чи навіть претензії. За рахунок чого от цей період перший так склався? Втома після матчу з Кременчуком чи все-таки протидія суперників?
Ну, я вважаю, суперник гарно почав гру. Завжди команда «Шторма» відрізняється дуже таким гарним стартом, тому і було тяжко. Були момен-, момен-, моменти з обох сторін. Треба було витримати і тримати свою лінію. Так і діяли хлопці, і коли ми мали вже моменти свої, ми їх реалізовували.
Цюра сьогодні чотири очки заробив по системі гол плюс пас, три шайби, результативна передача. Сьогодні він видав якийсь матч такий, що ви від нього не очікували, чи це, в принципі, стабільна гра, просто так склалося?
Да ні, навпаки, до нього багато було претензій з тренерського штабу. Він молодець, тренується у повну силу, додає. Ну, сьогодні це для нього насамперед сюрприз повинен бути, не для тренерів. Трен-, тренери вимагають від нього такої гри.
Борода і Скороход сьогодні були поза заявкою. Що з ними і коли можна очікувати повернення?
Ну, дуже складна гра була в Кременчузі. Травмовані хлопці, так, і Свят Тимченко захворів. Ну, нічого страшного, у нас є кому грати, тому ми не повинні на це дивитися, а треба виходити і грати, і сьогодні це підтвердження.
Дякуємо за коментар. Руслан Борисенко, головний тренер хокейного клубу «Шторм». Пане Руслане, сьогодні команда ваша програла, але принаймні, от, на суб'єктивну мою думку, в першому періоді непогану гру видала ваша команда. Вистояли п'ять проти трьох, не дали багато закинути супернику. Це за рахунок того, що виконували тренерські вказівки в цей період, чи якісь інші причини ви бачите?
Добрий день. Так, хлопці виконували вказівки і плюс були фізично ще готові. Потім в другому періоді десь підсіли і загалом почали пропускати. Тобто десь не вистачило фізичної підготовки.
Іллі Крихлі сьогодні не було в заявці, він в попередньому матчі, ну, тобто зіграв після того, як травмувався в збірній. Який його стан, чи можна його очікувати найближчим часом десь повернення?
Да, просто він трошки прихворів, і ми вирішили не ризикувати, дати йому відпочити. Краще, щоб він підлікувався, і будемо сподіватися, на наступну гру він буде в повному порядку, в складі і буде виступати з нами.
Є у вас зараз в розпорядженні повноцінна обойма гравців, якими можете е, планувати гру, е, планувати п'ятірки, які будуть грати. Як відбувається оця робота з хлопцями з Дніпра? Чи є повноцінні тренування? Як зачасто вони бувають? Тобто, як чи вдається зараз вам е, побачити саме ту гру, яку ви в цій вже, по суті, оновленій команді, напевно, хочете прив'язати?
Ну, трошки ні. Хлопці тренуються в себе в Дніпрі, вони просто приїжджають до нас на гру, тому, ну, скажімо так, повноцінно у нас немає тренувань, щоб, як то кажуть, вся повним складом команда мала змогу тренуватись. Тобто у нас наші хлопці, хто зі «Шторму» залишились, вони тренуються з нами, а хлопці з Дніпра, дякуємо, що вони мають змогу приїхати і допомогти нам безпосередньо на саму гру. Тому десь щось не дуже зразу працює, тому що, я ж кажу, немає змоги працювати разом, але все ж таки це теж вже добре для нас, що наші хлопці мають змогу десь передпочити. І це дуже гарна практика для хлопців з Дніпра, тобто по, е, побачити швидкий хокей, як, от, наприклад, сьогодні продемонстрував «Сокіл». Дуже швидкий, гарний хокей.
Дякуємо за коментар.
Дуже дякую. Також хотілося б подякувати нашим захисникам, захисницям за змогу грати в хокей. Дуже дякую.